Привіт, друзі. Ем, максимальний live формат, як ви розумієте, в мене завжди. Хотів би проговорити по... з приводу того, як пройшов двадцять п'ятий рік і як я хочу провести двадцять шостий. Ем, звісно, запізно, сьогодні дев'ятнадцяте нуль перше двадцять шостого року, але, типу, краще пізно, ніж ніколи. Ем, просто, коротше, зібрав думки до кучі, <laughs> то хочу поговорити про це. Ну, як до кучі? Завжди як вийде. Я думаю, ви, якщо дивились мої відоси, то розумієте. Я, типа, без нарізок. В мене максимально лайвово в форматі влог. Ну, мені це подобається, тому так. Про двадцять п'ятий рік, як і всім, мабуть, українцям, хотілося б, звісно, <laughs> провести його в мирі, але над головою шахеди, ракети і так далі і тому подібне. Війна йде, про це варто сказати, неможливо про це не говорити, тому що, ну, це наше сьогодення. Якби, як живем, так живем. Ну, незважаючи на зовнішні обставини, все одно, типа, коротше, рік пройшов доволі круто, тому що м- ми з моєю дівчиною <laughs> досить плідно працювали, досить багато чого в нас вийшло з того, що ми хотіли. В цілому, коротше, рік пройшов класно, вдалося плідно попрацювати, трошки заробити, вкласти це в, там, в наш дім, в наш побут і так далі, апгрейднути наші там девайси, не знаю, <laughs> і все таке, ну, і все тому подібне. Можу одну штуку показати, я нічого не придумав краще, ніж показати в відображення старого телефону. Я купив собі нову камеру. Отак вона виглядає, я думаю, всі розуміють цю двіжуху. <laughs> Типу, як є. Щоб відоси були ще більш якісніші та цікавіше дивитись. <laughs> Ну, мікрофон, зрозуміло, і придбав теж. Це вже ви все бачили в відосах. І так далі. Але, типа, під кінець року я дуже загорівся ідеєю того, що треба все-таки розвивати активніше блог свій, стрімерську діяльність, лайв-контент якийсь там в Інстаграм і так далі. Ну, про це зараз, я думаю, детальніше розкажу. Якщо хтось не знав, то я працюю дизайнером, типу, вже там, я не знаю, років десять, мабуть. От, активно в цьому розвиваюсь там і так далі. Ну, працюю, блін, працював дуже багато різних компаній. Зараз в iGaming працюю.
Хто розуміє, той розуміє, хто не розуміє, той загугліть, подивіться, що це таке. Типу, це, е, е, як так сказати, е, логічно і правильно. Коротше, просто подивіться, погугліть. Це офіційна штука, легальна і все так тому подібне. Якщо щось ви читаєте негативне, не звертайте на це уваги. Типа, це нормально, це ок. Все ж таки, типа, я працюю в рамках дизайну, то мені вже довелось багато де попрацювати, і наразі тут я бачу для себе співвідношення розвитку, заробітку, реалізації і так далі, просто найбільш, скажімо, релевантну, ну, цю всю історію. Ще з огляду на те, що я не дуже... У мене рівень англійської, ну, типа, читаю, але не говорю. От, згладьте цю історію. <laughs> Ну і ось, коротше, двадцять п'ятий пройшов круто, можна цим підітожити, що все пройшло за виключенням того, що ми живемо в воєнний час, все not bad, коротше. От, на двадцять шостий рік планів, як завжди, мільйон, побачимо, <laughs> що збудеться з цього всього. Ну, але ось, типа, реалії в тому, що я хочу розвивати історію влогу, блогів своїх і так далі. Хочу стрімити. Накупив ось там освітлення, світить в обличчя, світить он щось там збоку, камерку оновив. Для стрімів зараз, як виявилось на днях, коротше, у мене компік взагалі не вивозить двіжуху двох стрімів на TikTok і на Twitch. Можливо, ще буде ютуб, але ну, побачимо. То прийшлося апгрейднути цю двіжуху. Коротше, це все в нинішніх реаліях коштує мільярд. <laughs> Просто, ну, образно. Загалом, типа, основну масу, ну не основну масу, а там тридцять відсотків з того, що я оновив, це оперативка, тому що її просто... Чому так дорого? Тому що зараз її всю викупив, наче Google, сорок п'ять відсотків ринку. Коротше, ну, от у мене стоїть тридцять два гіга, але ді ді ар чотири. Я хоч я оновив там материнку проц, ну і оперативку, і типа оперативка коштує як процесор. Ну, таке собі, <laughs> з огляду на це. Про стріми, про влоги. На стрімах я хочу робити е, ігри. Ну, я граю в танки, хто не знає, WoT, World of Tanks гра називається. Достатньо непогано граю, бачу в цьому якби перспективу пострімити. Типа не просто як е, чувак під пиво зайшов роз, розважитись, а як більш-менш людина, яка непогано грає, за цим, я думаю, буде цікаво дивитись. Також я, ну, намагаюсь дуже багато спілкуватись в чаті. Це на, на це більш акцент, ніж на, там, на гру. Хочеться там спілкування, хочеться, коротше, взаємодії з людьми, от всю цю історію. В Ютубі все так же буду продовжувати робити такі відоси, влоги, розмовні, там, якщо буде вдаватись кудись поїхати, то це буде, там, можливо, рибалка, як і була, активний відпочинок. Ну, я це люблю, мені це прикольно. Я сподіваюся знайти тут своїх же однодумців і свою публіку, щоб нам разом було цікаво. А, в Інстаграм планую робити лайф якийсь, ну, типу там сторіси, тут я був, туди ходив, як і більшість це робить, і так далі. З робочих моментів я хочу, ну, маю надію, що я все так же буду працювати, розвиватись в цій всій двіжусі. З огляду на те, що зараз АІшка розвивається семимильними кроками, треба під це все підлаштовуватись, того ж і вам бажаю. А не шукайте в цьому негативу, шукайте в цьому можливості. Знаєте, я не пам'ятаю, ем, гендиректор Nvidia чи щось, чи хтось такий чувак якийсь сказав, що не треба боятись АІшку, а треба боятись людей, які вже її опанували. От в цьому вся і конкуренція. Типа, якщо як можна більше її опановуйте і застосовуйте. Та й таке, типа, хочу додати в свою, якби, буденність трохи більше спорту, бо зараз мало стало, да? <laughs> Якщо раніше там я займався і навіть на протязі минулого року достатньо було немало спорту. У мене підо мною лежить бігова доріжка, поруч у мене цілий шкаф зроблений під спортивну спорягу. Хто не бачив, там у мене є відос, як у мене ось на цьому місці був типу такий спортивний майданчик. Зараз це все в складеному вигляді, коли я займаюся, розкладаю і так далі. Ну, от. Ну, да. Робота, побут, е- моя блогерська діяльність. От такі в мене якби пріоритети. Трохи, трохи хочеться ремонтику ще вдома зробити, бо ми цю кімнату робочу зробили. Хочеться рухатись далі, бо, типа, все насправді дуже дорого. Ну, типа, скільки б я не мав, мабуть, скільки б людина не заробляла, блін, ремонт це завжди буде дорого. Тут чому не, чого не кінця, типа, все капець. <laughs> Просто та й таке. Ну, і хочеться, звісно, трохи рости фінансово. Є деякі ідеї з приводу цього.
Теж, якщо вийде, буду показувати. Якщо поки це буде якби така більш робоча історія, то показувати не буду. Ну, ці всі двіжухи, що, що планується. Не знаю, просто хотілося Просто хотілося відверто з вами оцими штуками поділитись. Можливо, відос буде дуже короткий, а можливо, довгий, я не знаю. Це залишиться на ютубі, як воно є. Я думаю, я різати цю всю історію сильно не буду. Це просто для, для мене, можливо, для вас, якщо хтось в цьому відео знайде для себе штуки, які відгукуються, знайде в собі мотивацію щось таке робити. Про айтішку хочу сказати, якщо ви думаєте, що тут легко, не думайте про це, <laughs> бо це капець, яка складна двіжуха. Типу, ти працюєш нон-стоп, постійно, постійно якісь апгрейди, ну, типу, виходить щось нове, тобі треба це вивчати, тобі треба в цьому підлаштовуватись постійно. Ну, це постійна гонка озброєнь, от постійно. Тобі постійно треба качатись, качатись, вивчати щось, е, типу, бути на цій хвилі. Про блогерську діяльність, я сподіваюся, ви мене підтримаєте в цьому. <laughs> Будете дивитись мої відоси, будете підписуватись на мої соціальні мережі, там ютубчики, твічі, що там ще, тредс, що ще, ютуб, твіч, тредс, інстаграм, тікток. Да. Ну, от, типу, п'ять якби, площадок, де я хочу, <laughs> хочу якось активність свою проявляти блогерську. Тому сподіваюсь на вашу підтримку, на те, що ви будете дивитись. Сподіваюся, в якомусь роді я роблю це цікавим з огляду на те, що це life. Типу, просто не хочеться оцих мільйон відосів, які зараз просто на ютубі вилизані, вичесані, і там ти просто дивишся, там людина чуть ли не з листочка читає. Мені більш хочеться от таких відосів, де це просто влог. Це от моє життя, яким я ділюсь, можливо, це комусь відгукнеться. Тому, друзі, я, мабуть, проговорив те, що хотів сказати. Дякую всім, хто дивився, дякую всім, хто буде дивитись. Підписуйтесь, ставте лайкоси, вподобаєчки мені і слідкуйте надалі. Бажаю всім реалізуватись в двадцять шостому, щоб всі рідні, близькі були здорові, цілі, та й миру нам всім. Дякую за перегляд.